Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і огляд ліхтарика Wolfhead Nite Hunter мені було робити на диво важко. І не очікуйте, що він буде дуже довгим. Бо це перший ліхтарик в моїй кар'єрі, який пересікає межу між просто інструментом знищення темряви і портативним міні-софітом, який у кроці від засобу пошуку шахедів над Україною. Огляд буде не дуже довгим, бо, не дивлячись на свою потужність, ця модель дуже-дуже-дуже проста, але не дешева. $200 на сайті flashlightgo. Комплект поставки цікавий і презентацією коробки, і тим, що всередині. Бо до ліхтарика йде, окрім інструкції та ремінця на зап'ястя, окремий зарядний пристрій під акумулятор формату HDB 168. Такий зарядний пристрій сам по собі може коштувати як недорогий ліхтарик, щоб ви розуміли. Втім, відсутність у комплекті будь-якого USB має натякнути вам на деякі речі. Конкретно на те, що на ліхтарику відсутні будь-які роз'єми. Він не заряджається по USB. І ніякі бази зарядні не підтримує, це не Wuben Lightok X3 All. Щоб його зарядити, вам треба буде розкрутити його, дістати акумулятор і зарядити акумулятор окремо. Я чесно думав, що такі буває лише у дешевих моделей типу Manker MC11 2 Ultra, але ні. Скоріш за все, рішення таке зроблене на користь надійності. Чим менше на корпусі отворів, тим більше ліхтарик витримає і тим легше зробити його витривалим. А доки ми на недоліках, закрию і всі інші, про які пам'ятаю. Шрифт на корпусі місцями дуже китайський. Я такі бачив на дешевих розумних годинниках. Вони дуже неприємні оку, і я не розумію, чому не використовують щось інше, взагалі будь-що. Далі, наскільки я розумію, ліхтарик використовує PWM або шим-модуляцію у всіх режимах, окрім 100% яскравості. Тому на камеру ось ці ось режими блимають і блимають помітно. А ще вушко під гачок для ремінця з часом від тертя візуально зношується. Я не вірю, що метал порветься або розітреться в нуль, але це просто виглядає не те, щоб естетично. Також ліхтарик співає, коли працює. Це, як я розумію, відбувається через шим-модуляцію, бо безшумний він лише в режимі 100% яскравості. Але звук навіть в абсолютній тиші ледь-ледь помітний.
Нагрів ліхтарика також сильний. Я думав, що на перегрівання буде якийсь ліміт, але ні, після 20 хвилин роботи на максимальній яскравості, максимальна яскравість особливо не знизилась. Але при цьому корпус нагрівся так, що довше 2 секунд витримати в руці я його не міг. Додам також, бо у сценарії цього немає, що робочі температури ліхтарика від мінус 20 до 60 градусів Цезаря. Ну і акумулятор. Наскільки я бачу і розумію, HDP 168 є ледь не проприєтарним форматом фірми Wolf Eyes. І не те, щоб фірма Wolf Eyes була малопопулярною фірмою, але рівень її популярності точно не забезпечить вас можливістю гарячої заміни сівшого акумулятора. Втім, якщо на цю тему будуть додаткові деталі, я або про них розповім у текстовому огляді, або просто розкажу. І так, текстовий огляд більш детальний, трішечки, але все ж таки більш детальний, буде у описі під відео по посиланню. І доки ви там, не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Чудово підтримується коментарем і навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер продовжуємо. Тепер по перевагам. Технічно це ліхтарик тактичної ціни, не тактичного рівня, хоча він називається тактичним. В комплекті майже нічого тактикульного не йде. Але тактична ціна означає, що ви, наприклад, можете придбати додаткові накручувальні ковпачки. Модель 6HA з виносною кнопкою, наприклад. У мене йде не вона, а тактичний, знову ж таки, думайте про це, що хочете, перемикач AM24, який у додаток до 4 базових режимів на 100, 50, 20 і 2% яскравості вміє стробоскопити на частоті або 1, або 8 Гц. Також є перемикач фокусу спереду і кільце керування позаду. Розміри конкретно Nite Hunter 148 на 45 на 25 мм. Чому конкретно? Бо якщо вірити інструкції, Nite Hunter відноситься до певної тактичної серії, куди входять Defender 3 Ultra і Seal Ultra. Останній має сильно потужніші характеристики, включно зі збільшеною удвічі дистанцією світіння до кілометра. Хоча вірогідність, що ніякої тактикульної серії немає, і це просто три непов'язаних між собою моделі, про які згадується в рекламних цілях. Але це не важливо. Вологозахист у Nite Hunter не сертифікований, але заявлена водостійкість при підводній роботі на глибині до 1 метра. Випромінювач тут розфокусований діод Luminous SFT40W на 3,7 вольта. Максимальну яскравість він видає до 1200 люмен, ну може трохи менше. Це трішечки не китайські люмени. Ви можете тимчасово втратити зір, якщо посвітите сфокусованим променем в очі. Сфокусований режим також дає світлопотік потужністю до 67 410 кандел і досягає 500 метрів. Автономність Wolf Eyes Pro Nite Hunter Ultra до 100 хвилин на максимальній яскравості, до 4 годин на половинній, 6 годин 40 хвилин на 20% і 55 годин на 2%. Акумулятор по стандарту йде на 3400 мАч, але нагадую, формат акумулятора є найслабшим місцем Nite Hunter, бо фірмова заміна коштує як четверта частина ліхтарика по вартості. Безумовно, це не софіт, який дозволить вам моніторити шахеди у повітрі, але поділюсь з вами одним із юзкейсів, де я Nite Hunter використовував, доки не міг зняти огляд. Річ у тім, що у нашому домі грандіозна кількість комарів. А у свій час комари ще до повномасштабки, задовго до повномасштабки, довели мене до хронічного безсоння і зсуву режиму сну на цілий рік. Тобто я спав вдень і працював вночі, просто тому що не міг вночі заснути, бо у вухах дзвеніло і мені завжди марились ці комарі. З тих пір наявність цих паразитів я не терплю. І використовуючи сильне джерело світла, мені легше знайти їх на світлій стіні. Коли ти світиш направленим джерелом під кутом до площі, все, що виступає від стіни, відкидає тінь. І ця тінь тим помітніша, чим гостріший кут. Логічно. І комари досить сильно виступають на стіні. А отже, знайти їх ліхтариком легше. Відмічаю, що для цього мати потужний мікрософіт типу Nite Hunter Ultra не треба. Іноді достатньо просто ліхтарика на смартфоні, але я можу і 10, і 20 хвилин тих кровосісь шукати, а це смартфон садить. Що не дуже круто, бо заряджається IQ10 мій смартфон дуже довго, а підсвітка з камери швидко садить акумулятор. А Nite Hunter просто лежить без діла. Ну, лежав певний час. Ну а підсумки наступні. Wolf Eyes Pro Nite Hunter Ultra – це ліхтарик достатньо потужний, щоб використовуватись на завданнях, які 99% з вас навіть не подумають робити, навіть не візьмуться. Але під нього, як ви самі розумієте, є своя аудиторія, яка не проти заряджати акумулятори спеціалізованими пристроями взамін на підвищену надійність, потужність та витривалість. І навіть купляти виносні кнопки окремо. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, яким способом ви заряджаєте свій основний ліхтарик. Чи у вас він просто на акумуляторах пальчикових, мізинчикових, чи він на USB. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону для камер Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods & Moza за надання мені стабілізатору під кінокамери Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, а особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!